Даємо транзитик. Да? Стефанійка. Ти любиш транзитик, да? Стефанійка любить транзит. Що ти, моя корова? Що ти, маленька? Румкай. Що ти, моя славушка? Що ти, моя красавиця? Оце. Що ти чмихаєш? Чмихун. Пішли. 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 Пішли, виходимо. Пішли, пішли. Пішли, Велес, пішли. Пішли, маленький, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Виляпався, грязний, пішли. Пішли, пішли. Пішли. Так, пішли, виходимо. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, малыш. Так, быстро. Пішли, пішли, пішли. Чміш, пішли, пішли, мій сирунчику. Пішли, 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 пішли. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, нарешті пішов дощик. От. Чому нарешті і пішов? Тому що, чесно, хреново у мене зійшла люцерна навесні. От, була деяка підмерзла. От, тому якраз ідеальна погода. Хай трошки промоче землю для того, щоб посіяти люцерну якраз в кінці літа, на початку осені, щоб вона укорінилася і перезимувала. От, бо якщо дивитися по факту на досвід, от, знаю, що зазвичай люцерну краще сіяти в кінці літа, от, для того, щоб вона давала більший урожай, от, в наступному році. Бо в цьому році, чесно, цьогорічна люцерна дала всього-навсього два укоса. От, ну, такі, чесно, дуже слабі. От, надіюся, що в наступному році буде краще. Розстелилася ось моя красуня. От, моя Мотря. Нарешті. Така вона цікава коровка. От, вона в мене <clears throat> записана як джерсей. Записана як джерсей, але в неї тече кров. Я вам скажу, досить цікава. От, получається, в неї батько бик Шум. Шум – це син Велеса і Чарівної. Колись у мене була така корова Чарівна, яка давала 46 літрів. От, це вона була четверта лактація.
От, і по факту, виходить, вона Мотря народжена від її сина, від Шума. От, і донька, вона Катрі виходить, моєї Катерини. От, це полукровка Джерсея з Голштином. І, виходить, вийшла така от у мене дівуля. От, скажу, що саме прикольне, якщо подивитися, вим'ячки у неї структура, форма повністю така, як у Катерини, і така, як була в Аляски, колись у мене була корова Аляска. От, якраз виходить. І, відповідно, о, така вона, чесно, досить непогана коровка. Зараз роздоюється, от, в'їдається, така досить спокійна. От, тому думаю, що діло буде. Ось, бачите, ще ось моя одна суперкорова, це маленька ромашка. От, доїться та вже додаюється. Теж я вам скажу, як лебединка, непогано десь дає біля 20 літрів, через що вона ж теж не так давно розстелилася, народила маленьку веселку. От, тому я вам скажу, теж має шанс на життя. Розірвали їй трішки піхву. Сі, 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 сі. Зінка. Ну, Зінка вже вагітна. От, теж це ось у мене Марселька, теж вже вагітна, вже скоро йтиме в запуск, тому вже додаємо. От така у мене. Отаку народила дівчинку. О, маленьку джерсейку. Моя Мотря народила маленьку Мілку. О, чистокровна, еліта рекорд. От сексованої сперми. Да? Не пам'ятаю, хто батько, по-моєму, Вайлон. От. Через що така от красунька в мене вийшла. Да? Снікерс. Снікерс, бачите, контролює молоко. От. Що ти моя маленька? Що ти моя маленька? Ти моя маленька, да? Ти моя маленька. Такі сирушки вже в мене дівчата, ласка отака, да? А, що ти? Ось, бачите, яка веселка. Соломійка, бачите, вже сидіть починає, вона вже молочко попила, да? Солоха. Ох ти моя солоха. От, а ось дивіться, яка веселка. Бачите, теж вона ж народилася сіренькою, сіренькою, і зараз вже дивіться, яка теж вона така бура буде, да? Будеш бурою. Ой, ти моя сирушка маленька. Хто тут уже? Мілка, ти вже допиваєш? Ну давай, допивай. Конечно, допиваю, кажу. Я люблю молочко мамкине. Тим більше, коли воно мамкине, воно саме смачне.
Ей, ви сирунчики малі. Малі сирунчики. Що ти? Що ти, моя подружка? Що ти? Що ти? Що ти? Що ти моя? Що ти моя ласка? Що ти моя ласка? А ось, ви бачите, який вепрь уже виріс. Джерсей. Чистокровний. Юлій. Я Юлій, каже. Я самий бесаний бик. Скоро розвали вже станок. Вже поскручували, позв'язували з усіх сторон, але це йому не мішає гарцювати, да? Не мішає тобі гарцювати? Ах ти хуліган. Ти хуліган малий. О. А ось о, маленький Юрій. Що ти, сіна жреш? Це маленький Айшир. Я вам скажу, теж буде шикарний буде бичок, да? Шикарний, бо мама в нього дає ось о, кукла розстелилася, зараз 38 літрів дає. От, через що в нього теж генетика дуже хороша. Зараз будемо тут попідчищаємося. Випили? Все, ви молодці, ви в мене молодці. Ви молодчики, і ти молодчик. Всі молодчики. О, все. Все, каже, порядок. Ой, ой, ой. Додою ще двох своїх суперкоров. Зорька додоюється. Так, Зорька вже у мене теж вагітна. Чекаємо на малятку. І ось моя маленька веснянка, да? Що ти моя веснянка? Підросла вже хоч трохи, а то взагалі така малявка була, що це ужас. Я пам'ятаю, парував джерсеєм, не взяла, а потім уже Ярило зробив своє діло. Да? Зробив своє діло Ярило. І порядок, да? І розстелилася вже. Так, що ти тут дасиш хоч щось молока? Та, каже, батько, я ще доюсь, не то, що та дає. Не багацько, звісно, ну дає. Ну я думаю, що все наладиться, да? Наладиться, будеш давати багато молока. Я думаю, в наступну лактацію буде давати молока вже набагато більше. Це донька Велеса і донька Мокоші. Отака от у мене красунька. Отак ми живемо. Зараз будемо виганяти всіх на пашу. От, додоюю. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. І не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Є все в наявності, є все для того, щоб ваші корівки були здоровими, от, і поменше хворіли. Саме якраз лінійка компанії JOSERA, Transit Pro, Dairy Safe, от, Dairy Pilot якраз в комплексі досить непогано працюють і, чесно, вже врятували десятки тисяч корів по Україні. Десятки тисяч корів по Україні.
От, також є в наявності у нас спермопродукція Полтава Племсервіс, це світова генетика по українським цінам. От, тому кому цікаво, повністю судини Дюара заряджені і азотом, і спермою є в наявності. Як джерсеї, так і голштини, так і абердини, так і сіра українська, все є в наявності. Беремо сосуд, от, приїжджаємо, заправляємося і чесно, результатами будете чесно здивовані, тому що досить висока життєздатність цієї сперми і досить висока запліднювальна здатність. От, тому ще раз дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Також хочу сказати, що задаєте дуже багато питань відносно, чи продаю я корів. От, скажу чесно, корів я не продаю, але думаю, що ось проректалю і продам пару нетелів, тому кому цікаво, звертайтеся, пишіть знизу в коментарях, от, або телефонуйте на мій телефон, він теж знизу є в описі цього відео. От, я думаю, в наступному відео я вам покажу, яких саме телиць, ну, тільних телиць, нетелів я хочу продати, тому що я бачу, я в зиму не поміщаюся і мені потрібно десь буде біля 5 голів продати молодняка для того, щоб я спокійно війшов в зиму.